Кароліночка, привіт! Я бачу, в тебе стільки багато роботи. А що ти хочеш зробити? Покласти діток спадки? Це дітки, так, а покажи своїх лялечок. Скільки в тебе тут лялечок?
Два. Це такі лоли.
Дві лоли, дві ляльки. Добре. А ну, ходімо, порахуємо наших оцих інших діток. Тільки не поспішай.
Я поставлю таку коляску тут одела.
Не? Коляску постав в порядочок. Добре. Почали.
Готова.
Готова, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11, молодець. А що ти хочеш побажати діткам?
Отаку сумочку.
Сумочка з прикрасами, так? А що хочеш ти їм побажати, щоб як вони вчилися?
1, 2 не училися.
Щоб вони завжди слухалися кого?
Маму не папу.
Маму і тата. Любили кого?
Баба Ліду не Івана.
І ще треба любити нашу Україну, так? Так. І завжди треба що? Бути веселими і щасливими. Кариночко, передай всім привіт
Привіт!
і бувайте!
Бувай!
Всім гарного вечора!